Мені 32, не зустрічалася і не було сексу. Чи це нормально? Страшно, що не знайду свою людину. А чи це норм? Ну, давайте, з точки зору общепринятих правил соціуму, лікарів і всього іншого, типа нет. <laughs> Але давайте подивимося на це наступним чином. Якщо в вашому житті зараз це так, значить, у вашому житті це норм. Значить, чомусь ваша психіка, ви особисто не готові до такого контакту, десь є велика травма, можливо, зґвалтування. Ну, тобто це дуже-дуже великий пласт особистісних переживань, який вас туди не пускає. Це, до речі, для всіх правила, дівчата. Якщо у вашому житті щось не відбувається, я завжди так кажу, не відбуваються стосунки, не відбуваються діти, щось не відбувається, але ви так цього прагнете дуже сильно, але от не приходить. Ваша психіка, вона не ідіотка, вона вас захищає. Тобто, не даючи вам обрати чоловіка, який там одружиться, не даючи вам там, наприклад, позбутися цноти чи ще щось, це ну окей, вона захищає, можливо, вас від величезної травми або травмуючої події. Тому я вас дуже прошу, будь ласка, не засовуйте себе в коробочки, не засовуйте себе в якісь норми. Відчувайте тут, норм це чи ні. Можливо, вам треба один раз вийти раз і назавжди заміж за прекрасного чоловіка, будучи цнотливою, і це буде найкраще, що з вами може трапитись. Вам не треба, можливо, переїбати весь світ. Розумієте?